Welcome back, Odooers.
Рада знову вас бачити. Вітаю, одолюбчики!
I'm Ariel,
З вами Аріель, і, власне кажучи, мені вже набридло власноруч опікуватись поповненням запасів Stealthy Wood.
<coughs> doing all the Stealthy Wood stock counts
Я повинна стежити за тим, щоб клієнти отримували потрібне, уникати надмірних запасів, замовляти у постачальників та контролювати терміни доставки.
I have to make sure customers get what they need, avoid overstocking, from vendors, and delivery times.
Це нічогенький обшир роботи.
Only Stealthy Wood
Якби ж Stealthy Wood мала програму для управління запасами, яка б усе це робила за мене, але за допомогою правил до замовлення Odoo ми можемо налаштувати сповіщення про те, коли запас наших товарів досягне заздалегідь визначеного мінімального рівня.
Well, with the help of Odoo's reordering rules, we're able to set up notifications for when our products predetermined. We can even set a maximum stock overstocking.
Ба більше, можемо встановити і максимальний обсяг запасу, щоб уникнути надмірних запасів.
Plus, Odoo can sync with vendor lead times our products arrive.
Крім того, Odoo може враховувати і терміни виконання замовлень постачальниками, щоб доставки товарів надходили саме вчасно.
How cool is that? Today I'll walk you through how to Odoo manual reordering.
Хіба не чудово? Сьогодні покажу вам, як працюють в Odoo правила до замовлень.
So let's dive in.
Тож почнімо.
Let's say we want to ensure
Скажімо, ми хочемо забезпечити мінімальну прогнозовану кількість конференц-стільців, але не хочемо постійно вручну контролювати їх наявність.
but we don't want to keep To do that, check out the
Для цього погляньмо на правило до замовлення, яке я створила для конференц-стільців, перейшовши до застосунку «Запаси».
Then we'll click on the product subheading, list, and then we'll go into
Потім ми натискаємо на підзаголовок «Продукти», відкриваємо список продуктів та перейдемо до форми продукту «Конференц-стільці».
on the product form,
У формі продукту ми перейдемо на вкладку «Закупівля», щоб переконатися, що ми вказали хоча б одного постачальника.
the vendor at the top is the default vendor when
Постачальник, що знаходиться зверху, є постачальником за замовчуванням, коли створюватимуться замовлення на закупівлю.
see the corner.
Як бачите, тут вказано Wood Corner.
Next, we'll click on the reordering
Далі ми натискаємо на смарт-кнопку «Правила до замовлення вгорі».
icon.
Вона має значок циклу з написом «Min» та «Max».
Here we can see the reordering rules I have.
Тут ми бачимо правила до замовлення, які я налаштувала. У мінімальній кількості в нас п'ять, а в максимальній двадцять.
Max. This means that
Це означає, що коли прогнозована кількість конференц-стільців опуститься нижче мінімальної кількості в п'ять одиниць, правило буде активовано для поповнення нашого запасу до максимальної кількості в двадцять одиниць.
below the minimum the rule will be triggered to replenish inventory. Alrighty, my next order of business
Гаразд, наступне, що мені потрібно зробити, це налаштувати тригер для правил до замовлення.
to do that, I'll go to
Для цього перейдімо до кінця рядка праворуч та у меню додаткових опцій встановимо галочку навпроти поля тригер.
and I'll check the trigger field.
Тепер ми можемо відкрити меню тригер, щоб побачити доступні опції.
Options. Here we have the option
Тут у нас є можливість встановити значення авто.
This will automatically a request for quotation forecast equal.
Це автоматично створить запит на замовлення у застосунку закупівлі, коли прогнозована кількість стане менше, ніж мінімум.
However, using auto means that we won't receive
Однак використання авто означає, що ми не отримуватимемо сповіщень у поповненні запасів щодо товарів, що закінчуються, оскільки Odoo оброблятиме це автоматично.
about products For now, we'll make sure that the
Наразі ми переконаємося, що для правила до замовлення встановлено значення вручну.
I actually recommend because the manual auto
Я справді рекомендую вам саме цей параметр, оскільки він гнучкий.
manual reordering
Правила до замовлення вручну корисні, якщо ви робите нерегулярні замовлення або хочете регулювати кількість чи терміни виконання завдань, тож подивіться, який це має вигляд.
or want to anticipate quantity. So let's see what that The go-to place for replenishment is the dash.
Головне місце для поповнення запасів – це інформаційна панель поповнення. Щоб перейти, зайду в застосунок «Запаси», перейду до підзаголовка «Операції» та оберу «Поповнення у меню».
To get there, I'll go to the subheading and click replenishment at the bottom of the
Тут міститься список продуктів, прогнозована кількість яких нижча за мінімум, вказаний у правилі до замовлення.
Here you'll see a list of products that have forecasted quantity below the minimum specified in their These are manual reordering
Це правила ручного дозамовлення, що чекають нас.
Кількість до замовлення – це різниця між максимальною кількістю та прогнозованою кількістю.
Waiting for the to order amount is the difference between the maximum quantity minus
Отже, для конференц-стільців нам потрібно розмістити замовлення на шістнадцять стільців.
So for the conference chair, we need to place an order for sixteen chairs because math.
Така вже є математика. Тож натискаємо «Замовити один раз», щоб замовити ці стільці.
So let's go ahead and click the order once time for the chair.
Перш ніж перейти до щойно створеного замовлення на закупівлю, дозвольте мені поділитися швидкою порадою щодо одного з моїх улюблених інструментів на інформаційній панелі поповнення.
Before we move to order we just generated, let me share a quick tip about one of my favorite tools in Let's click on the eye icon for organizer.
Це значок I для органайзера, щоб побачити орієнтовний час доставки на підставі різних термінів виконання замовлень.
This will show me the E T A. We can see that
Ми бачимо, що термін виконання замовлення для Gemini Furniture становить п'ять днів.
five.
Ці орієнтовні терміни доставки допомагають нам вирішити, виходячи з термінів виконання замовлень клієнтів, чи можемо ми почекати кілька додаткових днів, щоб отримати вигідну пропозицію від Gemini Furniture.
These E T As help us decide based on sales order deadlines whether we can few extra days furniture. And when I set them as a supplier, the R F Q I generate from the dashboard using the order once button
І коли я оберу їх як постачальника, запит на замовлення, який я створю з інформаційної панелі поповнення за допомогою кнопки «Замовити один раз», використовуватиме Gemini Furniture як постачальника.
will use Furniture as the vendor. Gemini Furniture is now the default vendor organizer.
Gemini Furniture тепер є постачальником за замовчуванням для органайзера, доки ми не змінимо його або не видалимо з рядка постачальник.
Next, I'll remove the to order.
Далі я приберу фільтр до замовлення.
This will conceal inactive reorder rules.
Це покаже неактивні правила до замовлення. Коли я натисну на прапорець для великого столу, вгорі з'явиться кнопка «Замовити до максимуму».
When I click on the checkbox desk, the order to the max pops up at the top.
Замовити до максимуму створює замовлення на закупівлю кількості, необхідної для досягнення максимуму, вказаного в правилі до замовлення, з урахуванням поточної прогнозованої кількості.
Order to the max generates a purchase order for the quantity needed to reach the maximum considering the current.
Наприклад, якщо прогнозована кількість великих столів становить п'ятдесят одиниць, з правилом до замовлення тридцять мінімум, а дев'яносто максимум, і очікується збільшення попиту, оскільки наближається Різдво, ми можемо використовувати «замовити до максимуму», щоб створити замовлення на закупівлю додаткових сорока одиниць.
For example, if we have fifty units of large forecasted, with the reordering rule of thirty and maximum, anticipate an increase in demand because Christmas is coming up, we can use order to the max to generate a purchase order for the additional forty units.
Хіба це не зручно? Тепер переглянемо та підтвердимо замовлення на закупівлю, яке ми створили в застосунку закупівлі.
Isn't that convenient? Now let's review and confirm the purchase order we generated.
Я повернуся до загального меню та перейду до закупівля.
I'm gonna go back to the dashboard and click.
Оберімо замовлення на закупівлю конференц-стільців.
Let's click on the purchase order for the conference.
У прайс-листі постачальника ми вказали, що термін виконання замовлення становить два дні.
On the vendor price list, we specify the vendor lead time is
Графа «Кінцевий термін замовлення» вказує нам кінцевий термін підтвердження замовлення у постачальника, щоб гарантувати отримання товарів до очікуваної дати надходження.
the order deadline tells us the deadline to confirm the order with the vendor to ensure that we receive the product by the expected arrival date.
Далі ми натискаємо «Підтвердити замовлення», щоб розмістити замовлення і можемо очікувати його надходження за два дні.
Next, we'll click confirm place the order, and we can expect it to arrive in two days. Now let's check on the other purchase clicking on the
Тепер перевіримо інше замовлення на закупівлю за хлібними крихтами, запит на ціну та обравши інше замовлення на закупівлю.
and selecting the other purchase order.
Замовлення на купівлю великих столів можемо підтвердити у кількості, що становить сорок одиниць, що є необхідним для досягнення максимальної кількості.
On this purchase order for the large desk, we can confirm that the order quantity is forty, which is the amount needed to reach the maximum quantity.
Та ось і все. Сьогодні ми дізналися, як використовувати правила ручного дозамовлення, щоб підтримувати наш склад у належному рівні, не витрачаючи багато зусиль на контроль поточних та майбутніх запасів.
And there you have it. Today we learned how to use manual reordering rules to keep our warehouse stocked without wasting a ton of effort keeping track of current and inventory.
Ми також дізналися щодо опції «Замовити до максимуму», що є одним із способів швидкого поповнення запасів.
We also learned about order to the max, which is another way to quickly replenish your stock. You learned a lot today, Odoo.
Сьогодні ви багато дізналися, одолюбчики.
You're doing great.
Ви молодці, побачимося в наступному відео.
See you in the next video.
Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.